Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І у нас три позиції карти дня. Вибираємо кожний свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і які підказочки. Хочу вам подякувати за вашу увагу. І у мене в спільноті, я вже давно колись викладала, у нас там новий збір. Будь ласка, хто може, чимось допоможіть. Військові потребують. Там, якщо я правильно зрозуміла, військові медики. Ось, потребують нашої допомоги. Я не збираю це особисто, це не для моїх карманів, це для наших військових. Я не роблю ніяких зборів особисто. Ось, але якщо мене просять, ті люди, яких я вже давно знаю, волонтери, я це роблю. Поїхали. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, новини з усіх сторін. Сьогодні ви можете, знаєте, аж занадто чогось може бути. Занадто. То ви чекали, знаєте, прорив якийсь, прямо інформаційний може бути прорив. Дуже багато новин з усіх сторін. Можливо, ви подавали десь на якусь роботу. Тут вже з усіх сторін кругом хочуть вас мати на цій, на якійсь роботі. Ось, а тут, ви знаєте, взагалі-то жезли – це кар'єрний зріст може бути. Це щось за домом, скоріше за все. Скоріше за все. Новини летять до вас, або вам потрібно кудись дуже стрімголов летіти. Теж може бути. Це дійсно, в принципі, непогана карта. Тут головне не переборщити. Знаєте, хто спішить, той людей смішить, все рівно не спішити. Ця карта, вона і так дуже летюча. А ще як ви будете спішити, то це дійсно можна не, не тільки світ насмішити, а й дурниць наробити. Ось, комусь, ну, ви знаєте, під час війни можуть бути якісь прильоти, будьте обережні. От в мене прийшла така думка, я просто так говорю. Тобто не нехтуйте, але завжди слухайте свою інтуїцію. Вона вам підкаже. Не страх, а інтуїція. Від страху діяти, воно ні до чого доброго не приведе. Карта номер два. У нас тут нульовий аркан і старший аркан. Це вже говорить про те, що важливий день. Тобто, говорить про те, що, можливо, прийдеться займатися з дітьми, з вашими внуками, з вашими дітками, щось починати знову. Хтось, можливо, завагітніє, хтось отримає котенят, песенят. Це теж іде по цій карті. Карта радить бути таким, знаєте, не заморачуватись, І бути, не боятися нічого. Не те, що легковажним бути, а в розслабленому вигляді. Тобто не напрягайтеся. Ось. А ця карта може говорити про якийсь новий початок сьогодні. Хтось, можливо, з кимось познайомиться, у когось новий, ну, навчальний рік зараз не може початися, але у когось якісь курси можуть початися, нова робота, нова, якісь обновки, хтось щось новеньке, новий початок, новий шанс в, ці, в цьому житті. Тобто хтось народиться в сорочці, переживе якусь катастрофу або трагедію. І цей аркан вам каже, у вас випав новий шанс. Скористайтеся ним. Карта номер три. Сімка монет. Сімка монет говорить про терпіння, про вкладання, тобто якоїсь фізичної праці або, як би це сказати, не чекайте у моря погоди, займіться чимось. Знаєте, коли терпіння у людей рветься, коли у люди не мають чим зайнятися, займіться чимось, а особливо фізичною працею. Ця карта говорить про землю, тобто про щось таке земне. Робота на городі, пересадіть якісь квітки, займіться чимось таким. Ось, хтось, можливо, буде прибирати, тому що тут я би радила фізичною працею. Не медитувати, не молитися, а ось саме фізичною працею. Тут вам, як би сказати, допоможе сьогодні вам, терпіння вам більше. Ось ще так якось. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам мирного дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!